Слава Україні! Триває 206-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За поточну добу ворог завдав 4 ракетні та 15 авіаційних ударів, здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. Постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Харків, Сіверськ, Дружківка, Костянтинівка, Нью-Йорк, Мар'їнка, Красногорівка, Полтавка, Кривий Ріг, Запоріжжя, Нікополь, Оріхів, Миролюбівка та Очаків. Противник здійснив обстріли із танків, мінометів та артилерії, а саме на Харківському напрямку, зокрема із території Російської Федерації, в районах населених пунктів Харків, Кудіївка, Гоптівка, Анискине, Дворічна, Куп'янськ, Сенькове, Гороховатка, Бахтин та Кам'янка.